Підтримуємо сьогодні, щоб разом вирощувати.
Тут уже якісь домовленості, друзі, з компанією Upstage розпочалися.
Всіх вітаємо, шановні підписники. Ми дуже раді вас бачити тут, на дні поля Вінницькій області.
У нас ще демо-ділянка не запрацювала, а починаю домовлятися стосовно того, що автівкою під'їхати і чіпанути просто тут безпосередньо на демо-ділянці.
Сьогодні ми будемо представляти наш глибокорозпушувач FORTIS тисяча п'ятсот.
Тут непогана домовленість, мені здається.
Ширина захвату півтора метри, тандемні каточки працюють ідеально, підшипники не Китай, не розваляться.
Тож, друзі, підходьте до першої демо-ділянки. Перша демо-ділянка у нас розташована ближче до лісосмуги. Я бачу, що є наші відвідувачі, які ходять демо-ділянкою, але не розуміють, куди йти.
Посилена рама, система захисту рами. Що ми робимо? один і дев'ять, два і три, два і п'ять, три і п'ять та чотири і п'ять метри.
Ближче до лісосмуги, ближче до дороги. Тут у нас оприскувач Амазон стоїть, от до нього якраз ідете, і перша демоділянка у нас від компанії Upstage.
Підходить для будь-яких тракторів. Підшипники вузли якісні. Компанії еф ка ел, сорок п'ята сталь Стіо, крила, Білота, Італія.
Підходьте, будь ласка. Будемо зараз розповідати, що хлопці з компанії Upstage роблять.
Долото сорок п'ята сталь з наплавкою Сармайта. Посилена рама, як я вже говорив, системою захисту рами. Агрегатуватись буде з трактором е- Spike на дев'яносто кінських сил. Тому очікуємо вас. Телефонуйте.
Вінниця, компанія «Інсайт». Виробник функціональних.